Касандро! Так зови мене, Гелено, а не сестрою.
Поєднання хардкору та епічної історії – це драматична вистава за твором Лесі Українки «Кассандра».
Це одна з наймасштабніших прем'єр минулого року. Це така тема віри зневіри, кому вірити, кому ні, що таке правда, а що ні. Вона сьогодні дуже актуальна, от як ніколи.
Через призму сучасності актори показують історію Еллінсько-троянської війни. У головній ролі царівна Кассандра, яка мала здібності провидиці. Глядачі кажуть, ця драма передає почуття багатьох українців нині, бо у ній відображені криваві події.
Я знаю, що це драма. З огляду сьогоднішнього дня мені би не хотілося якихось суперрозважальних таких комедій. А драма – це, мабуть, воно буде йти, резонувати із душевним станом. Ми прийшли подивитися, як зараз люди живуть, що вони відчувають, про що вони думають.
Драмікомі у рамках міжнародного фестивалю «Мельпомена Таврії». Цьогоріч він ювілейний – 25-й.
«Кассандра» – це наймасштабніша вистава нашого репертуару. Це вистава, де задіяний майже весь акторський склад. Тому для нас «Кассандра» – це як дань поваги цьому фестивалю.
З 1999 року фестиваль об'єднує близько 70 театрів з усього світу. Зазвичай він відбувається у Херсоні, проте цьогоріч проходить по всіх куточках України та навіть за кордоном.
У нас були такі фестивалі, що ми приймали до 15 країн світу. Це наймасштабніший театральний фестиваль нашої країни. І брати в ньому участь на сьогодні – це вже має деякий престиж.
Гасло цьогорічного фестивалю «Ми вдома». Воно символізує підтримку, яку надає мистецтво у період війни. Побачити спектакль «Кассандра» за мотивами поеми Лесі Українки жителі Дніпра можуть до 16 вересня у театрі драми та комедії. Катерина Шевченко, Валерія Шаляхіна, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.